Жоржини додають драматизму в літній сад своїми приголомшливими квітами. Великі, красиві суцвіття самих різних відтінків і форм роблять їх справжніми зірками клумби. Жоржини, тарілки – це гігантські версії звичайних жоржин, які вражають уяву своїми величезними, ефектними квітами. Їх розмір, колір і форма створюють сміливі акценти, з якими не зрівняється жоден інший багаторічник. Але щоб домогтися такої краси, доведеться трохи попрацювати. При правильній підготовці ділянки і догляді ці жоржини будуть радувати рясним цвітінням все літо. Загальна інформація. Тип рослини – багаторічник. Сімейство – айстрові. Рід – жоржина. Вид – різні. Батьківщина – Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – від 30 см до 1,8 метра. Полив – помірний. Шкідники і хвороби – сіра гниль, борошниста роса, вірус мозаїки жоржин, попелиця, павутинні кліщі, цикадки, стеблові свердлильники, трипси, слимаки. Догляд – високий. Тип ґрунту – середня. Зона морозостійкості – 7-10. Що таке жоржини, тарілки? Термін «тарілка» відноситься до жоржин з квітами діаметром від 20 см і більше. Деякі сорти досягають 35 см в діаметрі. Жоржини бувають різних розмірів від крихітних помпонів до величезних тарілок. Їх майже ідеальна форма пелюсток створює симетричні і різноманітні суцвіття. Вони ідеально підходять для зрізання або клумб. Хоча вони самі по собі ефектні, їх можна поєднувати з іншими рослинами, такими як герань, агастахе, шавлія або весняна цибулина. Важливо, жоржини токсичні для собак і котів, тому тримайте їх подалі від домашніх тварин. Характеристика. Жоржини, тарілки відрізняються за формою, розміром і кольором в залежності від сорту. Квіти можуть бути простими або махровими, круглими, чашоподібними або плоскими. Вони бувають практично всіх кольорів, крім синього, від кремово-білого до темно-фіолетового. Цвітуть з середини літа до заморозків, причому перша квітка зазвичай найбільший. Залежно від сорту, висота рослин варіюється від 30 см до 1,8 метра, а ширина – від 30 до 40 см.
У зонах 8-10 жоржини багаторічні, а в більш холодних регіонах їх вирощують як однорічники або викопують бульби на зиму. Батьківщина. Жоржини родом з Мексики та Центральної Америки, де їх вирощували заради їстівних бульб. Іспанські дослідники вперше згадували їх у 1500 роках, відзначаючи їх використання в медицині. Спочатку квіти були невеликими, всього 2, 5, 5 см в діаметрі. У 1800 роках рослина потрапила в Європу, де селекціонери почали виводити сорти з більшими і ефектними квітами. Посадка. Найкраще купувати бульби жоржин з назвами сортів, так ви будете впевнені в результаті. Висаджуйте бульби навесні, коли ґрунт прогріється. У південних регіонах це може бути вже в березні, а в більш холодних – в квітні або травні. Якщо ґрунт вологий після весняних дощів, не поливайте бульби до появи паростків. Надлишок вологи може викликати гниття. Жоржини добре ростуть як в контейнерах, так і у відкритому ґрунті. Головне переконатися, що горщик досить великий для дорослої рослини. Пересадження. Ключовий момент – підготовка місця. Викопайте яму шириною 30-45 см і глибиною 30-60 см. Додайте органіку і засипте назад. Бульби садять на глибину 10-15 см очками вгору, з відстанню 30-90 см між рослинами. Для високих сортів, вище 1,2 метра, рекомендується особлива техніка посадки: спочатку засипте яму наполовину, потім посадіть бульбу і прикрийте 2,5 см ґрунту. У міру зростання поступово додайте решту землі. Як вирощувати? Міцна коренева система – запорука успіху. Жоржини не люблять сильний вітер, тому захистіть їх від протягів. Високим сортам потрібна опора, оскільки їх стебла порожнисті, а квіти важкі. Встановіть кілки або сітку при посадці. Освітлення. Жоржини люблять сонце, їм потрібно 6-8 годин світла на день. У жаркому кліматі можна забезпечити легку тінь у другій половині дня. У тіні рослини витягуються і гірше цвітуть. Полив. Жоржини на 75% складаються з води, тому їм потрібен регулярний полив. Поливайте глибоко, але не надто часто, щоб уникнути перезволоження. У контейнерах ґрунт висихає швидше, тому частіше перевіряйте вологість. Ґрунт.
Ідеальна ґрунт пухка, з хорошим дренажем і багата органікою. Оптимальний pH 6, 5, 7, 0. Додайте компост, перепрілий гній або соснову кору під час посадки. У бідні ґрунти внесіть 5-10 см компосту. Температура і вологість. Жоржини воліють прохолодні ночі 13-16 С і теплі дні 21-27 С. Мульчування допомагає регулювати температуру ґрунту та зберігати вологу. Добриво. Жоржини швидко ростуть і витрачають багато енергії на цвітіння. Якщо ґрунт багатий, добрива можуть не знадобитися. В іншому випадку використовуйте органічне добриво, наприклад, 5-10-10, під час посадки та щомісяця до середини серпня. Обрізка. Прищіпування верхівки на висоті 30 см зробить рослину більш кущистим. Видалення бічних бутонів, дебудінг, дасть один великий квітка замість декількох дрібних. Регулярне видалення зів'ялих квітів продовжить цвітіння. Догляд. Жоржини вимагають уваги, але результат того вартий. Мульчуйте ґрунт, підв'язуйте високі стебла і вирішуйте, чи будете викопувати бульби на зиму. Викопування бульб. У холодному кліматі бульби краще викопувати після перших заморозків. Акуратно очистіть їх від землі, підсушіть і зберігайте в прохолодному місці в ящиках з вологим піском або тирсою. Розмноження. Жоржини розмножують живцями і діленням бульб. Насіння не зберігають сортові ознаки. Популярні сорти. Жоржина, Келвин Фладлайт. Яскраво-жовті квіти діаметром 25-30 см. Висота 90-120 см. Жоржина, Кафей Оуле. Ніжні квіти від молочно-білого до персикового відтінку. Діаметр 25 см. Жоржина, Спартакес. Глибокі червоні квіти діаметром 20-25 см. Висота 1, 2, 1, 5 метра. Проблема. Жоржини можуть страждати від кореневої гнилі, борошнистої роси та шкідників, таких як попелиця та слимаки. Найкраща профілактика – правильний догляд, сонце, хороша циркуляція повітря і помірний полив. Часті питання. Чи можна вирощувати жоржини, тарілки в горщиках? Так, якщо горщик досить великий, від 20 літрів для високих сортів. Чи можна виростити їх з насіння? Ні, гібриди не зберігають ознак батьківської рослини. Краще розмножувати бульбами або живцями. Укладення.
Жоржини, тарілки – це справжня прикраса саду. Їх великі квіти і тривале цвітіння коштують витрачених зусиль. Спробуйте виростити хоча б один сорт, і ви закохаєтесь в ці чудові рослини.